Христос народився. Читаю місце Слова Господнього. Книга Буття, 49 розділ, 10 текст. Не відійметься берло від Юди, ані його стегон законодавець, аж прийде примиритель, що йому буде послух народів. Читаю друге місце. Євангелія Луки, другий розділ, 10 текст і нижче. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. І ось раптом з'явилася ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу на висоті, на землі мир, в людях добра воля. І ще одне місце я читаю. Післання апостола Павла, перший розділ, другий текст. Нехай буде вам благодать та мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Амінь. Брати і сестри, ми сьогодні маємо цей вечір молитви перед Господом, і крім всього того, ми чуємо Слово Господнє, чуємо те, що Бог промовляє до нас. Я думаю, брати і сестри, це реальна, практична проповідь нашого життя. Є тонкості, які не раз, знаєте, ми просто обходимо, проповідники. Розумію те, як переді мною братом було сказано, я того чіпати не буду, теї чи іншої теми. А вона потрібна сьогодні нам. Можна слухати гарні тематичні проповіді, історичні або такі іменно теологічні проповіді слухати. Но Бог сьогодні і в останній часи для церкви, для народа говорить своє слово те, що касається нашої душі, нашого серця.
Я знаю, що ми ще обходимо славний прихід Господа Ісуса Христа на землю, Його світле народження. Обходимо ці, знаєте, події, які відбувалися, де Євангелист Лука говорив в другому розділі в деталях про пастухів, про ангелів, говорить про ангела, який звістив пастухам про ту велику радість, яка буде для всіх людей. І в нас сьогодні воно вже, вроді, я кажу, проходить Різдво. Ми наближаємося до часу, каже, будемо період часу говорити про те, що пройшов цей період року. Але мої брати і сестри, як один брат сьогодні мені виразив, каже, ми все-таки багато сьогодні на Різдво прикладаємо зусилля, старання прикладаємо, готовимо їжу, каже, багато, готовимо подарунки, каже. А в мене, каже, питання, а кому ми це готовимо? Йому той, який прийшов на землю, чи для себе ми готуємо? В дійсності, брати і сестри, ми дітям готуємо подарунки, ми собі робимо, кажу, готуємо їжу. Богу це потрібно. Чи це просто, знаєте, такий наш звичай, або такий святковий звичай? Ну добре, якщо при цьому звичаї ми ще, я кажу, при цьому святі або при тому столі ми ще співаємо, як кажуть, про народження Ісуса Христа. Добре, якщо ми ще відкриємо Слово, прочитаємо те місце Слова Господнього, дещо вникнемо, для чого ми це обходимо. Хіба Христу, каже, потрібні подарунки? Я так слухав брата, я кажу, ну в дійсності йому щось більше потрібне. Він прийшов на землю, знаєте, і він каже, він приніс нам велику радість, брати. Радість спасіння приніс. Приніс цю радість помилування, приніс ту радість, яка досягнула нашого серця, нашої душі. Люди сьогодні на землі, знаєте, кругом кажуть Різдво, або кажуть Крисмас, або кажуть, знаєте, наближається те чи велике те свято, і все, що то роблять, ставлять, але серце їхнє не є наповнене, знаєте, тим Різдвом або тим славним приходом в їхнє серце, в їхню душу. Воно не є наповнене. Кому ми робимо подарунки? І які подарунки сьогодні Бог чекає від нас? Я говорив в неділю, вірніше, в понеділок про те, що мудреці принесли золото, ладан і смирну. Вони принесли те найдорожче. Но Бог чекає від нас ніщо іначе повної віддачі Йому, повного служіння. Оце буде найкращий подарунок.
Ми будемо підходити до аналізу кінця року, і кожен із нас буде ставити питання і говорити про те, як цей рік пройшов. Ми будемо ставити питання і говорити про це, а що буде в наступному році? В нас тривога, в нас тайна, ми не знаємо цього. Але важливо сьогодні те, що Бог очікує від тебе і від мене, який подарунок ми принесли для Нього, наскільки ми стали кращими перед Ним, наскільки ми стали жертвенними Йому, наскільки ми сьогодні відчуваємо ту радість спасіння, наскільки ми сьогодні стали ближче до Бога, бо спасіння, каже Павел до римлян, воно стало ближче, чим тоді, коли ми увірували. І ми скажемо амінь, це правдиво, воно приближається з подіями світу, і воно приближається із нашою природою. Ми відходимо з землі, ми тліємо, знаєте, наше тіло старіє, знаєте, але спасіння, воно з дня на день, каже Павел до Коринфян, каже, воно обновляється. Хоча, каже, зовнішній чоловік тліє, але внутрішній обновляється. Це радість, брати і сестри, яка прийшла до нашого серця. Радість Христа, радість спасіння, радість прощення, радість, знаєте, того великого, знаєте, неземного життя. Хто-то розуміє про ту радість і може говорити про те, ну чому я навіть чую в адрес не раз нашої церкви, навіть тут приходять такі проповідники, і деколи говорять, каже, а чому ви такі смутні, чому ви такі невеселі? Я не думаю, брати і сестри, що в тому вся радість. Не в тому вся радість наша внутрішня, радість духовна, радість того, що я маю Христа, радість того, що я проходжу з Ним, я відчуваю Бога, я відчуваю на всіх обставинах. Він для мене сьогодні є ближче. Це найбільший подарунок, який я даю для Христа. Бог чекає сьогодні від нас саме таких подарунок. І ми читали Слово Господнє, можна говорити більш глибше і далі, але моя коротенька тема буде, дещо сьогодні було вже так зачіплено, знаєте, що Христос прийшов на землю, і ангели співали «Слава Богу!», каже, на землі мир, а в людях добра воля. Говорити сьогодні про мир, брати і сестри, не тільки, знаєте, можливо, ми сидимо і ми вже думаємо, і думаємо в адрес кафедри і каже, про що він буде говорити, про який мир. Да, брати і сестри, можна багато, брат, говорити сьогодні Про мир. Можна говорити візуально сьогодні, бачимо Україну, немає миру. Ми дивимося на Ізраїля, там теж немає миру. Знаєте, ми дивимося, знаєте, навколо Вселенна, як в багатьох країнах проходять війни, немає миру. Мир. Який мир, брати і сестри, приніс Христос? 9 розділ сьогодні було зачитано це місце і сказано про те, що каже, Він є князь миру, дадуть йому ім'я, кажуть, дивний, порадник, отець вічності, князь миру, каже. Він є князь миру, він є той мир, каже, про який каже апостол Павел, що він зробив з двох одне, каже. Він знищив посередині ту перегороду, яка стояла. Бог сьогодні своїм приходом на землю приніс цей мир. І коли Яків, ми читали Слово Господнє, каже, благословляв синів, то підходить четвертий син, підходить Юда і каже, не відійде скипетр від Юди. І законодатель каже, від чресла його, доколі, каже, не прийде примиритель. Пророче було сказано про те, що через Юду прийде цей примиритель, прийде той, який принесе мир на землю, прийде той, що примирить землю з небом посредством своєї жертви. Жертву приніс себе. Він прийшов, щоб принести мир. І 11 розділ, ми читаємо Євангелія Матвія, говорить, прийдіть до мене всі, знеможені, обтяжені, і я заспокою вас, я дам вам мир, каже, і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій або мир душам вашим. Наскільки, брати і сестри, є цінно сьогодні говорити про мир. Не про той мир, знаєте, все починається з нашого серця. Серця людини іде мир. Знаєте, якщо там мир, то він буде проходити цей мир на сім'ю, на дітей, на церкву, на окружність, на державу. Чому сьогодні немає миру? Брати і сестри, люди загубили мир з Богом. Немає миру з Богом, брати і сестри. Ми сьогодні говоримо, знаєте, молимося і кажемо: Господи, пошли мир на Україну. Боже, зупини це кровопролиття. Господи, зупини кровопролиття в Ізраїлі, дай цей мир. Ми читаємо в псалмах, каже, бажайте миру для Єрусалиму. Бажайте, каже, миру, благоденствія і миру. Знаєте, і причиною стоять, знаєте, ми скажемо, ну, в загальному політики, да, брати і сестри, якщо би в керівництві стояли люди, які шукали Бога, Якби в керівництві стояли люди, які любили Бога, якби в керівництві стояли люди, які ходили би з Богом, то цей мир був би і випромінювався би і на державу, і на вселенну. Але сьогодні люди загубили мир. Каже, написано Слово Боже, апостол Павел говорить, коли, каже, будуть говорити мир і безпека, тоді, каже, внезапно або постигне пагуба, прийде пагуба, каже. Ми сьогодні говоримо про мир, і це трудне питання, це питання не тільки країни, не тільки правителів, це питання кожного із нас особисто. Брат переді мною говорив про те, що наскільки ми повинні мати єдинство з Богом. Мир приходить тоді, коли ми з Богом, брати і сестри. Знаєте, мир – це ніщо іначе. Ми читаємо, де апостол Павел до Галатів каже, це є плід нашого духа. Любов, мир, радість – це плід нашого духа. Люди, які наповнені Духом Божим, людям, яким відкрите Слово Боже, відкриття Божого багатства Христа Ісуса, вони повинні мати мир. Вони повинні мати мир. І каже, нам легше, знаєте, брати і сестри, прийти і взяти цей мир. Один раз ми взяли, ми прийняли Месію, ми прийняли Спасителя. Він прийшов до нашого серця. Ми зрозуміли, що Він є Бог, Він є спасіння наше. Але як цінно, брати і сестри, знаєте, зберегти мир на протязі всього нашого життя. Як цінно, брати, як трудно не раз, знаєте, ми губимо мир. Чому апостол Павел до євреїв каже, майте мир і святість, без якого, каже, ніхто не побачить Господа. Це єдиний, знаєте, такий, єдині ворота, маємо мир і святість. Оці двері, каже, коли ми це маємо, то двері відкриваються. Без них, каже, ми не побачимо Бога. Коли ми приходимо до Христа, брати і сестри, ми тоді бачимо славу Господню, коли ми перед Ним ісповідуємося, каємося, ми відчуваємо, ми знаємо, брати і сестри, коли приходить мир в наше серце. І навіть в молитві, коли ми стоїмо і розуміємо те, що коли ця молитва є вислухана, просто прийшов мир, прийшло умилення, прийшла благодать Божа. Апостол Павел до всіх багатьох післаннях, він говорить про це, що благодать і мир нехай умножиться.
Він дбає про те, щоб в церквах народа Божого була благодать і мир. Він бачить, що воно потрібне, цей мир. І він молиться про те, що мир Божий, який каже, ми читаємо до Филип'ян, який превише всякого розуму, каже, хай береже ваші серця, що в Христі Ісусі. Мир Божий. А перед тим ми читаємо, радійте і завжди, каже, радійте в Господі. Не просто радійте, знаєте, але радійте в Господі. Який сенс, брати і сестри, яке направлення в тому, як ми можемо радіти в Господі? Що саме, знаєте, заключається в тому? Не просто радість земна, але радість Божа. Ми читаємо, апостол Павло до Римлян говорить в 12 розділі, Слово Господнє, якщо я не помиляюся, що Боже Царство – це не пожива і пиття, це є мир, праведність і радість в Святому Дусі. Як цінно сьогодні мати мир Божий, мати мир в серці своєму. Коли ми маємо мир в серці, мир буде в сім'ї, брати і сестри. Він буде випромінюватися на наші сім'ї. Коли він буде в наших сім'ях, мир буде в церкві, буде відкриватися небо. Нагорна проповідь, 5 розділ. Ми читаємо Євангелія Матфія про те, що блаженні миротворці, бо такі синами Божими будуть зватими. Блаженні, каже, миротворці, чинити мир – це теж важно. Бути творцями миру, нести мир. І все це походить від одного. Там не треба великої теології, брати і сестри. Мати Христа в собі. Христа мати в собі. Жити Христом. Каже, о, коли б ти прислухався, каже, до заповідів моїх, о, до того і Слова Божого, то мир твій був би як ріка, а правда твоя була як хвилі морські. Знаєте, наскільки великий мир, брати і сестри, коли ми прислухаємося до Божих заповідів, блаженні миротворці. І сьогодні, мої брати і сестри, нам потрібен мир. Ізраїль це бачив. За днів Єремії, Ісаї ми читаємо Слово Господнє, де Бог говорить не один раз через пророків, каже, вони легенько лікують рану народа мого. Кажуть, мир, мир, а його немає. Причина, брати і сестри, яка причина? Можна говорити сьогодні, ми маємо мир. Можна розуміти, знаєте, але мир внутрішній повинен бути. І він видний, він випромінюється, він дає знати про себе, коли в серці мир і коли його немає. Ми знаємо, коли ми приходимо і знаходимо цей мир. Він є князь миру, і він є джерело миру. І коли приходимо до Христа, то приходить мир. Люди, які зустрічалися з Христом, люди, які, знаєте, просили у Господа, вони знаходили мир.
Прийшов мир. Каже, прийшло спасіння дому цьому, бо він, каже, син Авраама. Спасіння – це є мир. Пригадайте, брати і сестри, день свого увірування. Пригадайте час, коли Бог коснувся вашого серця, і коли ви каялись перед Богом, і коли ви ісповідались перед Богом, прийшло покаяння і прийшов великий мир. Коли Бог наповнив ваше серце Духом Святим, який мир був, знаєте, як серце лікувало, як душа раділа, був мир, брати і сестри. Ми не бачили поганого, ми бачили все позитивне, все добре. Знаєте, ми були люди, які, знаєте, благословляли. На сьогоднішній час прийшов період часу, брати і сестри, і мир може бути загублений. І лікувати легенько рану народа, і казати, що мир, мир, знаєте, брати і сестри, там треба глибше піти, щоб прийшов цей мир, щоб мир прийшов в серце наше, він тоді прийде в сім'ї наші. Знаєте, ворог є той, який прийшов для того, аби розрушити, знаєте, розбити серце людини, знищити і погубити душу. Це є ціль ворога. Христос прийшов, даби ісцілити душу, даби дати мир, даби дати радість. І тому, мої брати і сестри, нехай Бог сьогодні поможе нам, кожному, зокрема, задатися питанням, чи ми є ті люди, яких сьогодні і де маємо цей мир, чи ми є творцями миру, чи ми є носіями миру, чи ми несемо цей мир. Застереження дуже багато. Павел бачив по церквах народа Божого і говорив про те, що мир потрібен для народа. Він потрібен був в церквах, він потрібен був кожного особисто, він потрібен був в сім'ях наших. Нехай Бог нам сьогодні поможе. А Він є князь миру, Він джерело миру. Прийдемо до Нього, брати і сестри, попросимо, щоб Божий мир наповнив нас. Відкриємо своє серце, знаєте, Він сьогодні на те прийшов на землю, щоб принести тобі мир, щоб рішити твою проблему, даби дати радість тобі. Затримка за тобою. З Божої сторони сьогодні явлено все, відкрито все і дано все для того, щоб ти прийняв. Прийми цей мир. Цей мир сьогодні, знаєте, проливається для кожної душі, яка приймає Божого Сина, яка приймає це світле народження, яка приймає не просто немовля. Знаєте, для мене велике чудо, брати і сестри, велика тайна, велике чудо, що Бог явився в тілі, що Бог прийшов на землю. Знаєте, і в такому тілі Бог прийшов на землю, даби явити, знаєте, нам, людям, Бога, явити славу, явити отой мир принести і ту радість. Наскільки це велике і дивне, наскільки це є славне сьогодні, Бог хоче сьогодні дати тобі мир, дати тобі ісцілення. Він є князь миру, Він той, який ісціляє. Небо співало про те, що на землі мир. І є сьогодні дорога. Він є дорога, правда і життя. Він є ця дорога, яка не йде до миру. Каже, немає іншого. Він є мир наш, брати і сестри. Тому прийдемо до нього, перед його лице, схилимося, подякуємо і попросимо, щоби Божий мир, не просто такий, знаєте, но Божий мир наповнив наше серце. Схиляємося і молимося до нього. Амінь.